І найщиріші вітання усім шанувальникам найшвидшої у світі гри. Друзі, я знову вітаю вас у місті Кременчук, де прямо за кілька хвилин розпочнеться фінал Кубка України з хокею 2024. Одеський «Шторм» проти київського «Тризуба». Перед стартом Кубка України Capitals, що немало полегшило завдання «Тризубу». І напередодні в матчі проти Кременчука по ходу цього поєдинку був рахунок Кирила Кучера. Ну так вже співпало, що і коментував, що мали. От момент хороший. Браво! Який сейв! Він зупинив шайбу. Давайте дивитися. Ви подивіться, Стецюра обіграє. Браво! Просто класно. Ви подивіться, який сейв красивий зараз видає. Ну, до речі, помилка. Помилка в своїй зоні у Тризуба і рахунок відкрито. Це Кобильник. На дальньому п'ят... А! Ой-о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 й. Що ж робить зараз? Що ж робить Данило Макаренко? Ну і навіщо? Питання до воротаря. Навіщо через центр викидати шайбу? Для чого? Вінницьких Захар Касатонов продовжують контролювати шайбу у більшості хокеїсти. Шайба влучила перед воротами, фактично порожніми воротами. Зараз хороший момент Шторма. Тобто тепер Шторм. Давайте Пойманова кидок подивимося. Кобильник. Пас на синю. Варава. І от Варава вивів на оперативний більшість. Хокеїсти. На виході Едуард Захарченко вбили. Ні, Варава ще перебував тоді. Дуюн переданий в оренду, відданий в оренду. Зараз сейф. Макаренко відданий в оренду. Другий, Горбунов 23. Четверта трійка. Тризуба, Родіон Дерев'янко 98-й. Вання немає, але перспективний момент був. Накидання у бік воріт. Халін робить милка, то, в принципі, мабуть, рахунок би і не був відкритий.
А по грі команда виглядає більш ніж конкурентно. Хороший пас! Висотенко і шайба! Висотенко кидає низом! Втратив рівновагу, але ну, серйозних неприємностей не виникло біля воріт. А зараз вони могли виникати. По-справжньому небезпечних моментів біля воріт Захарченка киянам створити в першому періоді не вдалося. Треба додавати Кременчука. А це Дворецький, це 2 в 1, і це хороший момент у Тризуба! І штанга! Момент пасу від Дворецького на партнера і кидок у стійку. Павел прекрасний, Висотенко. Знову Висотенко. Ну, подивіться, да, скільки моментів цей хлопець створює, скільки у нього нагод, і, в принципі, доводиться говорити про нього часто. Часто я його згадую, зараз гострий момент вже у Шторма. Трішки не пощастило. Розігрують більшість у зоні суперника. Припустив з такої помилки абстрагуватися від цього. А захисники Артем Портной, Руслан Бойко. Момент хороший! Вигране вкидання і одразу опиняє. Подивимося. Ні, Ніконов виграв. Загальне враження великої дуже ігрової переваги. Ой-ой-ой, помилка, яка груба! І Сидоренко карає! Момент найкращий бомбардир минулого чемпіонату. Ось подивіться, як він пройшов Васильєва і в праву дев'ятку піднімає шайбу Микита. І позицію програв, власне кажучи, ви знаєте, тут давайте подивимося, як це обидва захисники розташовувалися. А, Дворецький ні, ну шайба йшла явно. Ну він залишається беззаперечним лідером. Ой, який момент! Висотенко знову, здається! Чи Даниленко проходить по борту, обігрує ще одного. Передача. Середина фіналу Кубка України. Екватор ігрового часу фіналу Кубка України. І це 3-0. Це 3-0. Дають добити. Зуба. Таран. Таран. Розташувався спиною до гравця. Ну, тобто він позицію зайняв правильно, але потрібно було розвернутися обличчям до гравця ситуації Павло Таран. А він розвернувся обличчям в напрямку власних воріт. І могло бути вже 4-0. Тризубу закинути як мінімум одну шайбу у періоді номер 2. Ну і це Крикля. Чи Кобильник вийшов. Кидок повз ворота летіла шайба на всяк. Друзі, ну от така ситуація у нас. А ні, в фіналі вже народився у нас володар Кубка. Так розцінював.
Варава, кидає Варава. Ой-ой-ой-ой-ой. Сидоренко, Сидоренко. Ракурси, які не дають, на жаль, нам. А, ось момент, да. Ще й по вертикалі пірнула шайба. Не лише накриє шайбу з першої спроби. На синю лінію Варава прикриває шайбу корпусом від Висотенка. Ого, як красиво! Як красиво зараз кидає в падінні Крикля. 5-0. Красива шайба. І під дальню, бачите, як незручно для вратаря. По-перше, з-під гравця, по-друге, різкий кисьовий кидок від Криклі. І, по-друге, дуже точний кидок під ліву стійку. О, 6-0, да? 6-0. <clears throat> Ні, а тут не видно. Закрив гравець Шторма собою цей повтор, цей ракурс. А тут буде видно. <laughs> Це захопляться атакою.
Надто
От припустимо зараз. От припустимо зараз. Давай подивимося. Ні, можуть дозволити. Кидок. Ну, теж молодий гравець. Я вже говорив неодноразово, що омолодився склад Тризуба в цьому сезоні. В сезоні переїхав, повернувся на батьківщину, переїхав до Богуслава. Ну, а потім перейшов і зупиняє шайбу. Пас із-за воріт. Я думаю, що це була передача на ближній п'ятачок, але шайба ледь не до синьої лінії докотилася. І тут же довелося всю свою майстерність і координацію застосовувати Макаренку, щоб не дати шостій шайбі влетіти у ворота.
баченні.
Причому, ну, звісно, що це уривок сам. І більше. Завжди билися без питань до останньої. І не буде дивитися матчі твоєї команди. Тому що їй байдуже цього інтерв'ю. Ключовий підтекст. Ось дивіться, пройшла шайба на гравця Шторма після передачі з лівого кола вкидання. Треба зібратися. Треба зібратися.
От момент. Вже просто довірного розігрують, щоб завести шайбу. Початок третього періоду доводиться голкіперові Данилу Макаренку. А він тягне. І рахунок міг би бути десь 8-0. Або 7. Він стає 6-0. Олексюк виграв кидання. Ну і дуже хороший кидок. Знову ж таки, над плечем, прямо під поперечину. Дуже швидко, дуже потужно і точно. Влучно дуже кидає Кобильник. 6-0. Матч. Кобильник чи Сидоренко? Ну, спроба добивати. Пострілі, які видав Кобильник, ну, повністю оновився воротарський дует. Ну, отак підстрахував Касатонова зараз захисник. Горбунов. Ой. Хокеїсти Шторма кидок. Такими найбільш оптимістичними для Шторма. От зараз вихід віч-навіч. Кидок. Захар Касатонов. Сейв пасткою. Примагнитив шайбу до пастки Захар. Після повітряної тривоги повертаємося у Кременчук, де, точніше, навіть не 4-0, а 5-0. Да, після другого періоду було вже 5-0. На 36-й хвилині відзначився Ілля Крикля. Ключкою грає Едуард Захарченко. Підкидок, сейв Захарченко. Захарченко викидає. Все, матч завершено. Кубок України їде до Одеси.